Відсутність відкритої політичної опозиції у стінах міської ради дозволяє владі міста безперешкодно приймати будь-які рішення. Наш телеканал вирішив проаналізувати, скільки депутатів очолюють комунальні підприємства та установи, а тому, можливо, утримуються від публічної критики дій влади. Багаторічний та незмінний начальник ЖЕКу номер 6 Юрій Кошляк – відданий прихильник міського голови фракції «За майбутнє». У відкритих джерелах значиться ще керівником дитячого оздоровчого центру «Лісова казка». На сесіях не виступає і пропозицій не вносить. Що не скажеш про білоцерківців, які неодноразово критикували роботу ЖЕКу номер 6, зокрема щодо стану укриттів. Ірина Дога, директорка територіального центру надання соціальних послуг імені Петра Новотні, очолює комунальну установу ще з 2018 року. Займається допомогою літнім людям, безхатченкам та дозвіллям пенсіонерів. Поруч з нею сидить Леся Крижешевська, заслужена працівниця культури України. Ще з 2009 року є очільницею Білоцерківської школи мистецтв номер 1 імені Юрія Павленка. Головний освітянин міста Юрій Петрик на посаді начальника управління освіти і науки також давно, з 2011 року. Відомий своєю волонтерською діяльністю, допомагаючи захисникам країни. Ще один представник освіти Борис Смуток є сталим директором ліцею «Перша Білоцерківська гімназія». У стінах міської ради не вперше. Депутат від фракції «Батьківщина» Сергій Грисюк на сесіях здебільшого нижче трави, тихіше води, бо ж очолює, за його словами, збиткове комунальне підприємство – спецкомбінат з надання ритуальних послуг. Хоча ціни на поховання у Білій Церкві одні з найвищих в області. Депутатка міської ради Оксана Сахарова вже багато років працює в агенції стратегічного розвитку. На відміну від свого колеги, рідко, але все-таки висловлює свою думку та вносить пропозиції. З шести депутатів фракції «Європейська солідарність» дотична до посади Олена Ткач. Вона під час цієї каденції стала директоркою ліцею іноземних мов гімназії номер 9. Нечасто наш телеканал чує палкі промови під час сесій і від директора Білоцерківської гімназії номер 2 Анатолія Плешакова. На багатьох сесіях він відсутній, а ось на тих, де є, голосує в унісон зі своєю фракцією «Біла Церква разом». І не можемо оминути члена виконавчого комітету міської ради Сергія Беркута, який минулого року очолив комунальну установу «Будинок урочистих подій». Звідки в підприємця та знавця з земельних питань у Білій Церкві взявся хист займатися церемоніями одруження молодят, виглядає як мінімум дивно. Тож, як бачимо, понад 23% депутатського корпусу обіймають службові посади. Любов Геращенко, Олександр Куга, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.